Друзі, ще маю в гостях Аллу Юх, яка знімає роботи моєї донечки. Вітаю, любі друзі! Покажу вам виставку. Виставка буде проходити у нас ще 3 дні. Сьогодні п'ятниця, субота, неділя, 12, 13, 14 вересня. Тому приходьте, а зараз покажу вам роботи свої, своєї донечки, своїх колег. Друзі, мені повезло цього разу, моя донечка зі мною на виставці. І розкажемо, покажемо ціни на нові роботи також моєї донечки.
Всіх вітаю, прошу.
Почнемо з такої краси. Це у нас хризопразики. І
Тут багато чого цікавого. Мої фаворити — це кавуновий турмалінчик. В нього він як справжня скибочка. Зараз якраз сезон кавунчиків. Зелена скибочка і рожева серединка.
каблучка без розміру.
Так, зручно регулюється. Може, як і на вказівному, так і на безіменному пальчику.
Дуже гарна ціна її.
Зараз підглянемо. 10 тисяч.
10 тисяч. Гарно.
Дякую. Аквамаринчик пакистанський. Він горизонтально розташований на пальчику. Ось так от виглядає. Природне формування кристальчику, дуже красивенький. Вартість його 9400.
Дуже гарно.
Дякую. Також покажу свого фаворитика, це цаваріт, єдине у світі місце народження Танзанія. Тут природне формування кристальчику, дуже яскравий колір, як для цаваритику. Малесенький розмір, на жаль, збільшити або зменшити не можу, тут десь 16,5. Вартість його 7 тисяч рівно.
Дякую. Покажи нам, будь ласка, цього зелененького.
Це перідот. Перідот – це різновид хризаліту. Так, хризаліт зазвичай більш такого насиченого трав'яного кольору, а це у цього виду дуже такий трошечки темно-зелений відтіночок, і тут ще включення чорного турмаліну.
О, красивий.
Розмір не збільшується, не зменшується, на жаль, в одному ось такому вигляді. Пам'ятаю ціну там чи 8, чи 8.
Ой, ще такий красивий. Я його... Ой, дуже красивий. Дуже кавуновий. Оце доріжка зелена по скоринці. Дуже красивий. Друзі, тепер покажу свої роботи. Це є каблучки в класиці.
І хочу почати з першої 18,5 розмір. Це є джиспіліт. Хтось із моїх підписниць запитував, чи робимо ми каблучки з джиспілітом, що дуже чудовий камінь. Так, це дуже чудовий камінь, дуже красивий, я його дуже люблю і роблю і каблучки, і підвіси. Не роблю з нього тільки сережки, так як тут дуже великий зміст желіза і він важкий. Тобто на сережечки він буде заважкий. Ціна її 4,5, 18,5 розмір, напевно, казала вже. І це є евдіаліт, Кольський полуостров, 4500 також коштує, 18,5 розмір. Ще покажу таку яшмочку, також 4,5, 18,5 розмір. Широка шиночка, зворотня сторона відкрита. Вона повністю лягає камінчиком до тіла. Сердолік карніол, 18,5 розмір, 4500. І красивий лазуріт. Я недавно робила про нього зйомочку невелику. 8 тисяч гривень буде коштувати цей лазуріт. Розмір 18,5. Вибачаюсь, розмір 19,5. Покажу повільно все, що є. Ви можете робити скрін і запитувати, бо я хочу зняти наразі своїх колег, і це буде довго, якщо я буду про кожну каблучку знімати. А не знімати не маю права, тому що дівчата мені зробили зауваження, що я мало показую себе, а багато своїх колег. Тому я зараз роблю общий, так, все, що є. Ви роздивитесь, робите скріни і пишете мені. Трошечки мерехтіння. Пробачте, це така проблема з лампами. До цього відео, опис до цього відео я прикріплю всі контакти моєї донечки. Ви зможете перейти до неї. У неї дуже гарний сайт з цінами, з описом. І зможете роздивитися більш конкретно і вибрати собі, придбати гарну прикрасу. Так, ще тут є.
Друзі, у донечки є моєї ще роботи в золоті. Також на сайті ви все зможете побачити. Ось такий красивий фантомний кварц. Зможете замовити, побачити, роздивитись, придбати. А ще у донечки на Златоустівській 25 в Києві є шоурум, тому ви можете вживу приміряти не тільки на виставках, а й в будь-який зручний для вас день. Друзі, показую свій улюблений стіл. Дивіться, яке тут ізобілля всього. Від 200 гривень, від 190 гірський кришталь і вище. Можна тут собі вибрати.
Такой же вариант, чего не
Те кристалики флюріта.
То есть ту, в принципе.
Друзі, а це я замовляла пірітовий долар.
Лена?
І ось він приїхав, є
Не, Лена завтра.
Я ей просто мелкие деньги принесла, не надо?
Но она завтра будет.
три позиції. Але право вибору з однією клієнткою, вона замовила, я їй пообіцяла, що коли приїдуть, і вона собі їх вибере. По ціні ще не запитувала.
Только ты.
Дивіться, які пірітові долари. А, тут ціна 16 200. Ось то, скоріш всього, 16 200 коштує пірітик.
Просто она, если один раз мы ее развлекаем, она
Дивіться, який зуб акули. І коштує він. Ого. Ну, класний. Класний, класний. І дивіться, які агатики.
80.
Які вони всі красиві. І вони парні. Друзі, зверніть увагу, ці агатики, вони парні. Тобто вони це такі бомбочки, такі, і їх розпилили, і оце одна пара, оце друга пара. І продаються вони також парами. Тобто він був так. Його розпилили, відкрили. Це дуже цікаво, він дуже красивий. Ой, це мені подобається.
250 гривен.
А у вас є можливість сказати ціну мені?
Смотри, они идут парами.
Друзі, вони йдуть тільки парами, і 890 гривень коштує пара. Ну, це дуже красиво. Я без такої зробила... Ой, цей, напевно... Ой, треба брати. Щось треба брати. <laughs> Я без таку от прям зробила велику каблучку і великий підвіс. І от отак от парами би у мене вони жили. Так, оці дві, друзі, я заберу. Мені подобається ця пара. І роздивлюсь. Так, оці мої будуть. Яка тут іще у нас пара красива. Вибрала тільки оці два, тому що треба мати совість і привозити інколи додому і кошти, не тільки камінці. Тому, дивіться, який великий, красивий тигрове око. Я шерли, чорні турмаліни. Так, я вибрала ці дві. Можна я потім принесу кошти і заберу? Відклади їх, будь ласка. Друзі, залишаю візитівку, номера телефонів. І якщо щось подобається, можете звертатись.
То є
Тут дуже гарні камінці, дуже гарний вибір, є браслетики різні. Тут 990, от, наприклад, от такі. Тобто ціни 250 гривень є.
12 гривен за грамм.
І чудові, чудові опали. Дивіться, які красиві опали. Дуже красиві.
То флюорит вот такой.
І він великий, красивий. Друзі, тут рай, тож кияни, гості Києва, у кого є можливість, приходьте. У нас ще цілий день суботи, цілий день неділі, і тут великий-великий вибір.
Ясно.
Від гранатів до яшми тут є все. Дивіться, які красиві гірські кришталі, як льодяники.
Друзі, а тут шнурочки, підвіс, такі жгутики від 50 гривень до 200-250. І от такі от браслетики різні. І на шнурочки, оце номер телефона на шнурочки. Кому треба, замовляйте. Красиві жемчуга. Пана немає на місці, тому не знаю я ціни. Можливо, пан є на місці. Добрий день.
Добрый день.
Вашу візитівочку.
Девушку.
Візитівку. Номер телефона, контакт.
А, телефон?
Так, друзі, номер телефона.
Ноль.
Так.
Дякую.
І зараз мені по цінам. Розкажіть, скільки це коштує? Що це?
Вот это три коралла.
Це корал?
Да, коралла.
Настоящий це корал?
Да, покрашенный такой. Да.
Який?
Это 900 гривен.
Ну, це не настоящий тоді корал, якщо він 900 гривень коштує.
Да. Да. Это жемчуг.
Так, жемчуг.
О.
Угу.
Это бусы.
Це буси. І от такі буси скільки коштують?
3000 гривен.
3000. От така ниточка одна, 3000 гривень коштує.
Да.
А оці такі красиві.
О. Это 5000, как комплект.
Угу. Це ниточка, їх треба буде самим робити.
Да, можно через замок. Серебро, золото, все можно.
Такі. Це 5 тисяч коштує. Що, друзі, хто любить, звертайтесь. Я, якщо чесно, не дуже спец по перлинам, але бачу, що мої колеги саме тут купують. Тому, якщо тут купують, тому, значить, тут вигідна ціна. Так. І, друзі, мої фаворити. Дуже красиві авторські роботи. Зараз я повільно вам покажу, а потім ми розпитаємо ціни. Це опальчик, малахіти, це по знаку зодіака. І все натуральні камінчики. Все-все натуральні камінчики. О, ще один замок, ви гляньте.
Аметісти, лазуріти.
4000.
Друзі, дивіться, який гарний місячний. Дивіться, яка робота. І 4 тисячі гривень. Вірно я зрозуміла? 4 тисячі гривень. Дивіться, дуже гарний. Це місячний камінь, лазуріт. Лазуріт?
Так.
Так, лазуріт, бурштин і гранатик.
Янтарь.
Так? Вірно? І 4 тисячі гривень. 4 камня. Друзі, дуже цікава робота і дуже-дуже доступна ціна, повірте мені. А ви мені вірите, бо бачили ціни на мої прикраси. І 350 доларів на такий замок. Дивіться, скільки тут башенок. Це теж з лазуріта, аметістова друза і на цеазіт з рубіном.
Так.
Подставочка. Дивіться, яка це прелість. А тут іще у нас на зворотній стороні є кварц. А чи це зворотня сторона?
Да, зворотня.
А, зворотня сторона аметіста. Дуже красивий. 200 доларів, друзі, от такий підвіс. Скільки?
150.
150 мене поправляють, бачите, бо я не вірю своїм очам. 150 доларів рутиловий кварц. Такий підвіс, він не маленький, він доволі об'ємний, гарний.
Нема оце, це є.
Друзі, залишаю номер телефона, звертайтесь. Це реальний живий майстер, тобто це не перекупи, а ручна робота повністю. І повільно покажу, що у пана є на столі. До речі, це є маріуполіт. Наразі дуже велика рідкість. Тому показую весь стіл. Тут цікаво. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, вам цікаво, є щось корисне, є з чого вибрати. Асортимент великий, ціни різні, гарні, тому звертайтесь, пишіть, лайкайте, реагуйте. І це буде ваша подяка за мою працю. Обіймаю, ви у мене самі-самі найкращі.